І всім привіт! Сьогодні я буду намагатися вижити 100 днів з рандомами. О! Куди? О! Повернувся. За мною хоч хтось пішов чи ні? Я не зрозумів. Бо щось просто я там один стояв. Хтось є? О! Топ. Нас четверо. Я сподіваюся, що ніхто не вийде. Де вугілля єдине? О. Пігнали. Так, це що? А? Зрозуміло. Тут що? Вугілля. Йо, берися. Так, тут нічого. Вже хтось забрав. А може, це я не пам'ятаю просто. Так, вугілля. Це що це? Це щось незрозуміле. Це банк? Перший раз його бачу. Думаю, що це. О, імба. Мені треба твоя лапка. Та чому ти? Чому мені так все висне? О, дякую. Я своє не візьму, у мене місця немає. Ой. Все, я не брав лапку, у мене її немає. Так, Що, поки що ніхто не вийшов? Ой, не туди. Ні? Ого. <clears throat> Я думав, що хтось вже вийшов. Так. Ні. Я нічого не брав. Ну, от я його щойно сам. Ой, я думав, що хтось вийшов. Я кожен день буду <laughs> перевіряти. Мені трішки лінь шукати самому сундуки. Тому я буду дивитися по карті і буду дивитися, де скрині вже є. О, забираємо. І так. А що мені потім треба буде робити? Що мені треба буде брати? Якщо це і це вже є у мене. Він мені не потрібний. Я ніколи не користуюся ним. Чомусь. Там. Чому я тільки на другий день до цього додумався, я не знаю. Сундук. Як круто, коли весни мені показує, де що є. Як чити якісь. Чити без читов. Добре. Ішов за дитиною. Ой, я не прогрузились сразу вони. О, чому я? О, чому я? Перший сюди прийшов.
Не стріляй! Фух. Ще б трішки. І треба було шукати їм бандаж. А вдруг когось він вже є. Хто знає. Тепер відкриваємо. О. О. Пів. Не по тому попав тоді. Пардон. Чому впав? Так. Задовбали. Ок. Я встигну, я встигну, я встигну, я встигнув. Все, біжи. Досі ніхто не вийшов. Я в шоці. Зазвичай вони дуже швидко виходять. А. Круто. Я геній. Так, там золотий сундук. І всі ж розуміють, куди я піду. До безкоштовного сундуку. Аварія. Вот. В цій хаті. Значить, він був червоний.
І що тут? У-у-у. А це чому не забрали? Це ж пісець буде, яка імба. На четвертий день вже нефть. Чи як її? Я не шарю. Їсти. Бішком, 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 бішком. Угу. О, їжу вже принесли. Я якийсь некорисний. О, как. Чомусь досі ніхто не покращив його. Так. Тепер X3 буде. Куди? Туди піду. Не знаю чому. Просто хочу. Просто так хочу. А ні, вже не хочу. Ненавижу цей біом. Ну, тут нічого. Це зрозуміло, бо це я не вмію розмовляти. О! Каністра, радіо і вовк. Без нього нікуди. О, палатки, там є вугілля. Все. Тут вугілля, а там був вовк, якого тепер немає. Пів-пів, і вовка немає. О! Усе от імба. Досі всі. У мене така реакція весь час буде.
Чим довше граєш, тим більше реакція буде. Ух йо. Ні-ні-ні. Я жити хочу. Біжим. Я не встигаю. А де інші? Досі всі. Як ж це неочікувано. О, ми майже костер на максимум вкачали. Ого. А що, рядом немає більш дерев? Думав це робити ліжком. Імба. Чому ти лежав? О! О! Оце як так фортнуло, що тут дерево виросло. Why do I... Що? Я його не розумію. Сьогодні вже будуть нападати. Йду туди, бо там є сундуки. Що? Відео.
Так, вовк. О! Вже знайшов випадково. Я тут. Ой. Я про них забув. В останні катки якось вони часто почали з'являтися у мене. -1. Я тебе врятую. Тільки трішки позже. Але, на жаль, це не чує і не знає. Угу. Супер везінням. Можна? Ні. Я думав, собі два взяти. Віднесу на базу. Вдруг комусь треба буде. А ну, всі? Всі? Нічого собі. А що возродили? Так. Тільки хотів піти. І одразу повернули до життя. Як? О, там прикалуються. Ще й... <laughs> Як і ми туди прийдемо? Це писать якісь. О! А я? А чо? А чо вони там тусуються? А я? А я? А я комусь потрібний? Як же я розумію тих людей, кого також так залишали. А що, їжі? І їжі немає. Кролик. Стій. Їжа мені потрібна. Ой. Да. Так. Ой. Один проти четверих. Фух. Ще б трішки. Що, хтось вийшов? Нічого собі.
Вона запитала, у кого є бандаж, я їй дав бандаж. Я сподіваюся, ми зможемо вижити 100 днів. І якщо всі вийдуть, тоді відео закінчиться. Яким чином? У мене питання. О, оце мені зараз потрібно. Мені зараз до них ще йти. А де тут? Ну де тут? Хто? Скільки їх? А. Вовк здрисни. А де? А чому не пишуть? Ой. Як це? Писало, що воно відкинулось. О. Чиназис. Це моє. То підійде тому. О. Що тут? О! О как. Щойно взяв кожаний нагрудник, а вже з железним. Фартить. Ще тут. Нічого. Де? Правда, я не розумію. А, карта ж. Десь там ходить.
Думаю, це відео буде недовгим. Якщо вже двоє вийшли, і залишилось тільки я і хто? Вона? Чи він? Так, вона. Або він просто в дівчачому скіні. Це вже я не знаю. Так, що краще скрафтити? Краще кровать чи для приготування супів? О, ну-ка. Вовчок, сірий бачок. Нема вовкам. Де вона? Чого вона там тусується, а я? А я на базі. Якщо костра не буде, буду тут жити на дереві. Отак от. Тут даже навіть олень тебе не побачить, і культисти. І сова, напевно, теж. О, біжить від сови. А мене нема. А я невидимка. Гроза. Як? Яким чином? Вона вийшла. Значить, відео зараз закінчиться. Дякую. Всім до побачення.